Привіт всім! Рада вітати на каналі Finland with Hope. Сьогодні мова піде про квіткарництво та садівництво в Фінляндії. Фінляндія, як відомо, це країна неймовірної природи, тисячі озер, саун і випробувань для ваших квітів та овочів. Якщо ви думаєте, що квіти вирощувати легко, то спробуйте зробити це в умовах фінської реальності. Тут зима триває довше, ніж відпустка, а літо настільки коротке, що квіти та овочі не встигають зрозуміти, чи вони взагалі цвіли, чи вони взагалі росли. Квіткарництво та городництво по-фінськи – це неабиякий квест. Квест за назвою «Знайди сонце». Забудьте про сонячні ванни для ваших рослин, тут сонце – це міф. Звісно, влітку багато світла, багато сонця. Так, бувають періоди хмарні, дощові, але все ж таки місцеві жителі кажуть про те, що літніх днів і теплих днів в Фінляндії зараз через глобальне потепління стало набагато більше. Але якщо за вікном січень, лютий, вашим рослинам буде непереливки. Квітам доведеться задовольнитися штучним освітленням, як у космічному кораблі.
Деякі квіти в Фінляндії, деякі рослини так адаптувалися до відсутності сонця, що вони навчилися отримувати енергію від моїх жартів, моїх вмовлянь, коли я намагаюся з ними розмовляти і вмовляти все-таки не вмирати до березня-квітня місяця, коли освітлення стане достатньо для нормального життя. І так, штучне освітлення в зимовий період – це наше все. Якщо ви ентузіаст і ви вирощуєте рослини, то точно маєте декілька ламп, можливо, світлодіодних гірлянд, які допомагають в цій непростій справі накормити наші квіти не тільки якимись фільмами і серіалами, які ми дивимося в великій кількості, а взимку, а й світлом для того, щоб все-таки пройшов фотосинтез. Отже, особисто в мене декілька ламп, це дві лампи, одна такого фіолетового спектру, одна дає теплий світ, і ще ось пара ось таких ось гірлянд, які допомагають мені все ж таки якимсь чином зберегти квіти в цей темний період. Отже, можливо, наші сусіди, дивлячись в наші вікна, думають, що у нас тут постійна вечірка, така паті.
Anybody could be that guy. Night is young and music's high.
Але, ну, да, можна сказати, що у нас вечірка кожного дня і кожного вечора не для нас влаштовується, а для наших рослин. Так, на цих вечірках, розмовляючи зі своїми квітами про те, як гарно було б їм дожити до весни і знову опинитися на терасі, бо зазвичай це така собі вже традиція, коли починається хороша така літня погода, тепла, соняшна, і ніч перестає бути холодною, і це відбувається десь в другій половині травня. Іноді 0 або -1 навіть може порадувати нас в лапках до 10 червня. Тобто місцеві жителі одразу, коли я запитувала, яким чином краще потурбуватися про рослини і наскільки це безпечно бути для них на відкритому повітрі, мені одразу ж сказали, що період з 10 червня вважається справжнім літом. Тоді це майже нереальна мінусова температура або нульова температура вночі. До цього це може статися. Отож, розмовляючи на цих неонових вечірках зі своїми квітами, я все-таки Вговорюю їх дочекатися того періоду, коли всі ці горщики буде перенесено на терасу, на відкрите повітря. Зазвичай я переношу квіти раніше, ніж 10 червня. Це може статися вже в травні, але всім, хто живе в північних широтах, треба пам'ятати про те, що будь-яка ніч може принести з собою заморозки, і квіти повинні бути накриті. Отже, в хазяйстві моєму є спеціальні плівки, якими я кожну ніч накриваю квіти, особливо у першій половині травня. Овочі, які є морозостійкими і можуть бути посіяні в відкритий ґрунт, наприклад, горох, квасоля, стручкова квасоля, редис, редька, все це може бути висіяно в відкритий ґрунт. На початку травня я це роблю. Капуста кейл також відноситься до таких. Їх достатньо теж накрити спеціальною тканиною, агротканиною, і вони собі спокійно будуть рости. Все, що стосується теплолюбивих рослин, таких як огірок, помідор, кабачок, гарбуз, перець, помідор, висіються вже прямо зараз, тобто господині, які займаються городом, які мають свої ділянки, вони вже зараз вирощують розсаду. Фінські господині. Я, до речі, до цього року не знала, що так рано це треба робити. Дуже рідко визрівали помідори, і перець зовсім не визрів. Мені прийшлося восени занести його в дім і доростити ще повністю цілий вересень. Він в мене в горщику під лампою стояв. Да, я зібрала невеличкий врожай, от, але собі галочку поставила, що треба висаджувати перець раніше. До речі, перець минулого сезону я купила вже готовий, тобто це була розсада, і не дивлячись на це, все одно це не спрацювало. І нещодавно моя добра сусіда і подруга Хейді запитала мене, чи візьму я в неї декілька перців і томатів, бо вона дуже багато собі посадила. І я зрозуміла, що вона вже В лютому, на початку лютого почала, значить, свій процес. Дуже коротке літо, то цей період, поки росте рослина в теплі, да, він повинен бути доволі довгий перед тим, як її висаджувати. У багатьох фінів є теплиці. Наскільки я знаю, Хейді в якийсь момент, це десь квітень, висаджує ось помідори в теплицю. У мене немає теплиці, але минулого року Хейді подивилася на мої страждання.
No, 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 no.
Привезла мені беушний варіант такий, тобто його ще треба там дещо полагодити, зібрати. Я не була в силах минулої осені це робити, якось не відчула потягу, що я з цим впораюся. Але все, що потрібно, я вже купила. Тобто плівку я купила, спеціальні з'єднувальні елементи для частин цієї невеличкої теплиці. І зазвичай ці теплиці дійсно вони дуже невеликі, тобто там нема де сильно розгулятися, просто буквально декілька метрів на декілька метрів. Весна взагалі дуже такий непередбачуваний період. Наприклад, минулого року аж до травня лежав сніг. Я пам'ятаю, що ми відзначили 1 травня початок вже літа, а весни як такої зовсім не було. Тільки-но почалася якась така більш сонячна погода, раз і випав сніг. Раз і знову задув такий дуже холодний вітер сильний. І птахи, до речі, які повернулися, повинні були якось виживати в цьому непередбачуваному варіанті погоди. Вони як могли годувалися на торішніх полях, якось намагалися вижити в цей період. Буквально це було 10-15 днів в кінці квітня. Можете уявити собі, ті, хто подумав, що вже можна висадити щось в відкритий ґрунт, були розчаровані. Я вже таких помилок не роблю. Це було в перший рік мого перебування тут, в Фінляндії. Я з тих людей, які завжди хочуть щось виростити, квіти, можливо, якусь зелень. Не саджаю овочі в великих кількостях.
Крім того, зазвичай кожного року я сію гарбуз, бо донька моя дуже полюбляє Хеллоуін. Для того, щоб потім не купувати багато гарбузів, для того, щоб там їх вирізбляти, значить, я їх вирощую. І декілька років поспіль у мене це виходить доволі непогано. А щодо кімнатних квітів, то, звичайно, добре обирати ті, які можуть виживати в тіні. Такий доволі цікавий досвід із квіткою, яка називається заміокулькус. Не потребує багато світла, не потребує багато води. Це супер рослина для цих широт. Також я можу рекомендувати різні варіанти плющів. Розростається класно, не дивлячись на те, що часто йому не вистачає тут світла. Щоб покращити настрій рослинам, не тільки лампи вам допоможуть, а і освоєння простору перед вікнами. Це, звісно, робиться для того, щоб вони отримували максимально природного освітлення. Хоча, звісно, бувають такі дні в Фінляндії доволі часто взимку, що просто ти відчуваєш, як сутінки, да, немає доступу сонця до поверхні землі, все затягнуто хмарами. І не знаю, чи отримують вони в цей момент щось, але, як показала практика, ті, що стоять ближче до вікна, ті почувають себе краще.